Всім привіт! Хочу продемонструвати вам свічку очисну дитячу. Це, знаєте, коли дитина злякалася чогось, поставити цю свічку, коли дитина десь побули в гостях, хтось погано глянув, косо, криво, так? Дитина десь капризує, ви прийшли додому, там вам гопак вибиває, падає на підлогу, там викручується, то така свічка сюди йде, тобто з садочка прийшли десь не в гуморі, десь щось погано. Ну, тобто такі моменти, коли ви бачите, що на дитині є якийсь зглаз, якісь негативні моменти. Тому така вона невеличка, ця свічка, але вона дуже-дуже ефективна. Я її почала використовувати на своїй дитині, тобто я роз, пропрацювала її спеціально під свою дитину. Тобто, якби в мене таких випадків не траплялося, а постійно вичитувати ти не можеш, тобто ось зробив собі в свічці вичітку, поставив, вона відгоріла, дитина заспокоїлася.